У продажу мотоцикл Honda C B тисяча R, легендарний стріт літровий. Даний мотоцикл був привезений з Японії в дуже гарному, дуже гарному стані. Мотоцикл повністю весь в оригінальній фарбі. Всі наклеїчки присутні, там, де вони повинні бути, стікера. Ну, дуже маленький пробіг. Ну, навіть по дискам це видно, що ну, дуже мало проїхав мотоцикл. Стан просто новий. Я думаю, той, хто шукає саме таку модель, то він зацінить стан, тому що це, це єдиний екземпляр, я вважаю, на всю Україну, котрий можна купити зараз. Да? До речі, прошу звернути вашу увагу на те, що дана модель, вона з комбінованим А Б Сом. Ось диски, да? Ну, просто новий. Новий, він є новий, тут не поспориш. Встановлені на нього слайдера, ю ес бі зарядочка і тримач для телефону. Повний комплект ключиків, обидва оригінальні. Пробіг, ну, можна сказати, тринадцять тисяч кілометрів. Самі розумієте, це дуже-дуже маленький пробіг. Пробіг сто відсотків оригінальний. Ось кому потрібен ВІН-код, перевіряйте. Тобто питань не, не, не повинно бути взагалі. Кого цікавить більш, так сказати, детальний відеоогляд, більш технічний, пишіть, дзвоніть, ми на зв'язку, залюбки вам знімемо, покажемо, розкажемо, але мотоцикл, я вам чесно кажу, дуже вартий вашої уваги. Ну, якщо ви, звісно, саме таку модель шукаєте. Все. Пишіть, дзвоніть.